Крім того, було б непогано, якби ви оприлюднювали фотографії, відео, можливо, іншого формату, задокументовані факти всього, що тут відбувається, знову ж таки, в цих самих соціальних мережах через свої організаційні сайти.
Але видається, що Україна сьогодні ввійшла в так звану стадію громадянської весни. Що я маю на увазі? Кожен день, що більше і більше ми бачимо позиціонування, висловлення позицій в різний спосіб, пікети, різні заяви, різні звернення, різні благодійні заходи. Берліном, чи Стокгольмом, чи з Мадридом. Ми говоримо просто про ті речі, котрими живе кожне суспільство, кожна держава. Ті речі, котрі ми повинні налагодити, щоб вони досвід наших переговорів з Європейським Союзом по угоді про асоціацію виявив одне: європейська інтеграція – це далеко не дипломатія. Це не справа якихось верховних політиків, Міністерства закордонних справ, це справа кожного з нас. І це
Микола Коробко, Криворізьке міське правозахисне товариство, Дніпропетровська область. Щодо положення про Громадянську конституційну асамблею. Я пропоную у статті першій Громадянська Конституція України, Громадянська Конституція України замінити на Конституція України в дужках громадський проект. Я вважаю, що так буде доцільніше, таке смислове навантаження, тому що громадянська конституція, вона вміщує в собі дещо інший сенс. Наступне. Із того, що ми почули в дискусіях, зокрема з представниками від представників президента, я відчуваю, що нам вкрай необхідно ввести додаткову статтю, яка б містила в собі посилання на Конституцію України про право громадян на участь у питаннях державотворення. Тому що тут намагалося всіляко довести, що ми не правоздатні, коротше кажучи, трохи не контрреволюціонери. Ця стаття нам певною мірою, значною мірою буде гарантувати підстави нашої участі. Наступне, я пропоную ніколи нам не вживати слово «гра», що стосується нашого проєкту. Від слова «гра» дуже легко перейти до «дитяча гра» і взагалі скомпрометувати повністю весь наш процес.
Поплюжити, так. Наступне, стаття 5. Значить, Громадянська конституційна асамблея передбачає строк повноважень один рік. Я думаю, що це дуже обмежений строк. Його по меншій мірі треба, щоб, ну, по меншій мірі 2 роки. Той, хто працює в суспільних процесах, зайнятий, він розуміє, що таке один рік, тим більше в такому складному процесі. І інша справа, що ми маємо передбачити контроль цієї діяльності. Не знаю, може наглядова рада буде якось несолідно чи як, але в усякому разі ми маємо передбачити форму періодичної звітності цієї громадської конституційної асамблеї, бо інакше через 2 роки ми можемо опинитись, що немає кому про що звітувати. А періодичність це вкрай необхідна. І останнє, те, що стосується референдумів. Шановні мої, давайте прикинемо за весь час існування незалежної України, скільки ми маємо успішних референдумів. Ну, мабуть, що єдиний референдум про незалежність України. Але це вкрай необхідний елемент нашої діяльності. Тут уже говорилося про те, що мало хто, скажімо, знає, що таке Конституційна асамблея. Якщо ми підемо з основним єдиним референдумом, для багатьох це буде дуже складна річ. Тим більше, що сьогодні на пленарному засіданні говорилося про те, що велика дисперсія навіть серед нашого активного товариства. Анкетування показало, що шляхи виправлення національних проблем розпадаються на сектори по 3-5%. Тобто ми бачимо велику дисперсію розуміння. І знову вертаюсь до референдумів. Нам у своїй практичній діяльності треба найбільший наголос зробити на референдум з окремих питань, в окремих регіонах. Це буде наше тренування, це буде момент активізації суспільства, яке поступово відчуватиме себе учасником процесу, а не просто, ну скажімо, притягнутим на день голосування, відпущеним. Дякую, перепрошую за забраний час.
Дякую.